Чи можна знімати стрес алкоголем? Всім вітання! Алкоголь від стресу. Чому це не тільки не допоможе, а лише збільшить рівень стресу? Часто людям здається, що випити пару келихів у барі або вдома після роботи, щоб розслабитись, це хороша ідея. Наче алкоголь розвантажує після напруженого дня, а ще за допомогою алкоголю багато хто намагається просто забутися і відійти від вирішення всіх проблем. Та є одне але – алкоголь викликає швидке звикання і нам доводиться збільшувати дозу, щоб досягти бажаного ефекту. І чим більше алкоголю в крові, тим вищий рівень кортизолу гормону стресу, від якого ми намагаємось позбутися. Дослідження показали, що кожні двадцять п'ять мілілітрів сорок відсотків алкоголю підвищує рівень кортизолу в крові на три відсотки. По суті, алкоголь знеболює нас та вимикає відчуття, що щось не так, але паралельно непомітно підвищує рівень стресу та отруює нас. Тож робимо висновок: алкоголем проблеми не вирішуються, а настрій тільки погіршується, а ось звичка рятуватися від стресу алкоголем залишається. Тут, я думаю, всім зрозуміло, що алкоголь не вихід зі стресу. А що тоді робити, запитаєте ви? Так ось, давайте вчитися правильно долати стрес. Наприклад, вино за переглядом серіалу можна замінити на вечірню прогулянку. Тривала ходьба викликає напівтрансовий стан. Ми в прямому сенсі слова виходжуємо стрес. По суті, монотонне перебирання ногами працює так само, як і техніка саморегуляції. Ось чому нам так добре в поході в горах. А якщо у вас є хоч трошки більше сил, то легкий біг у дуже помірному темпі активує так звану ейфорію бігуна. Ендоканабіоїди, які організм виробляє під час бігу, знижують рівень тривоги та напруження, дають гостре відчуття радості та присутності в моменті. Також слід пам'ятати, що алкогольні напої не здатні підвищувати статевий потяг, а також не зігрівають у холодну пору року. У другому випадку все діє з точністю навпаки, різко активується віддача тепла і відбувається його втрата. До речі, це один з небезпечніших міфів, що вживання алкоголю зігріває. Алкоголь провокує розширення периферичних судин і виникає ілюзія, що вам стало тепло. Насправді різко активізується віддача тепла, тому відразу після хвилинного відчуття, що ви зігрілися, починається переохолодження.